Ось знову сьогодні червона мітла наближається до нашого дому. Вона вже була в історії України і змела у могилу сотні тисяч невинних людей. І знову двірник посилає цю червону мітлу у наші хати, щоб плакали наші матері, щоб страждали наші діти. Але проти неї є справжня грізна зброя, яка зараз почуєте. Приїхала якось в село мітла червона понад вечір. А хто вона, оця мітла, ще й досі люди пам'ятають, бо в прекраснім нашім краю все до крохтиночки мела. І ось був випадок такий. Зайшов один з мітли до хати, зарослий, злий і бородатий, червона зірка над дашком, товчеться маузер до боку, шкірянка на плечі широка, по столу гримнув кулаком: «Куди зерно сховала, клята?» Відповідає йому мати: «Яке зерно, які достатки?» Показує в куточок хати. А там, як ті горобенята, відкривши ротики малі, бліді, припухлі, вже аж сині, сидять на порваній свитині маленькі діти, цвіт землі. Тремтять тихенько від страху, лиш оченятка сумно світять, і в кожного гірка сльоза по личку капає додолу. О Боже мій, не дай нікому побачити таку біду. А той шкіряний крокодил по хаті все перевертає, що знайде, трощить, б'є, ламає, на злобу не жаліє сил. Підходить раптом до печі. Завмерла мати в куточку, бо там вона варила борщик для обезсилених дітей. Та й борщик цей одна водиця, кропиви трішки, лободи, щоб хоч ледь-ледь ним підкріпиться і день прожити ще один. Він підійшов, поглянув хижо, побачив, булькає вода, кипить в печі нехитра страва, і збурилась душа лукава, узяв той горщик за вікно, аж відлетіло в ньому дно, ще й вийшов, люто розтоптав. А потім дико реготав, бо діти лізли через хату у цього звіра на виду, щоб у болоті вибирати розварену цю лободу. І, зойкнувши, упала мати, ніби підкошена трава, лиш посивіла голова, востаннє схлипнула: «Прокляті!» І так з села і до села змела червона ця мітла пів України в домовину. Смерть танцювала гопака під музику більшовика, в людині знищивши людину.
Тож будьмо пильні всі сьогодні, бо ситуація така, що мітли ще стоять червоні, шукають тільки двірника, який послав би їх мести в оселі наші і хати. Проти мітли є зброя грізна, то наша єдність, наша пісня, то кожний з нас, хто небайдужий, то без страху воскреслі душі, відвага, роджена від болю, турбота за дитячу долю. Єднаємось в армію добра, бо вже прийшла така пора.